Всі знають, що це таке. Це лототрон. І за допомогою цього пристрою можна дуже легко об'єднати учнів або учасників тренінгу в пари, в групи. Е, Все, що нам потрібно, це написати невеличкі папірці з іменами учасників, закласти їх в кожну капсулу окремо, а потім, розкрутивши капсулу, капсули у лототроні, дістати кульки, діставати їх по черзі, відкривати. Вони доволі легко відкриваються, але однією рукою це робити незручно. Е, і називати ім'я учасника, групувати таким чином необхідну кількість команд. Е, власне кажучи, дуже зручна штука. Вітаємо Мотю. Моті теж дуже сподобалася ця штучка, яка торохтить. І, власне кажучи, капсули в мене є двох розмірів, менші і ще не розпаковані, навіть більші, якими я ще навіть не користувалася. Ну і крім е, такого застосування, можна ще використовувати лототрон е, безпосередньо в організації різноманітних благодійних лотерей, е, розігрувати призи і таке інше. Дякую за увагу, і Мотя теж дякує.